Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання! Мене звати Віталій Човник. Найближчих сім хвилин раджу залишатися біля екранів своїх телевізорів. Ми розповідаємо про вулицю. шпитальну. Це програма вуличка. Залишайтеся. вулиця Шпитальна одна з найстаріших у передмісті у 14 столітті. Це була лише дорога, яка вела до гебрейського цвинтаря і називалася Жидівською цвинтарною у 17 столітті. Вірменський купець Богдан Боновакович заснував тут оселю, тому й вулицю почала називати ще й Богданівською. Після спорудження шпиталю закріпилась назва Жидівського шпиталю. А у 1871 році магістрат затвердив назву Шпитальна, яка існує і донині. Колись вулиця була набагато довшою і простягалася до єврейського цвинтаря, на місці якого 60 років тому було споруджено краківський ринок. А взагалі, вулиця шпитальна, всім відома дорога до краківського базару. під номером 1 споруджений у 1912 році зі склада бетоном. Він є зразком модерну В інтер'єрі. Були великі картини Фелікса Веджигацького. Вони називалися Торгівля та промисловість. Приміщення використовувалась для різних установ. Зокрема, тут містився Шевченківський районний комітет КПРС. А вже на початку 60-х років приміщення переобладнали на так званий старий ЦУМ. Тоді, коли виїжджали звідси установи і виїхали в невідомому напрямку дві цінні картини, які висіли в коридорі. Ця будівля належала родині буркерів. Ще донедавна тут містилася аптека під білим орлом. Яка проіснувала з 1912 року. А у подвір'ї будинку був купальний заклад ГІССа. У другому будинку за Польщі продавали гривні консерви. Там було все, окрім ікри. В той час ікру знайти у Львові було майже неможливо. Зараз цей будинок, на жаль, вже не існує. Від польських часів на вулиці шпитальні також не існує номера 5. У будівлі номер 8 до 1939 року вмістилася фабрика дзеркал. А от одинадцятий будинок тут була турецька лазня. Вона проіснувала до 90-х років. Гляньте на будинок номер 17 За Польщі тут була перукарня рудого. Так і він мав насправді незвичний колір волосся. Спочатку з нього насміхалися. Згодом він зрозумів, те, що він рижий, не віда, бо це послужило бренду його перукарні. Придбати в радянські часи громофон або чорно-білий телевізор можна було в магазині радіоелектроніки, що знаходилась у будинку номер 19 Через численні перебудови будівля номер 7 позбавлена стильових ознак. Від її колишнього вигляду залишилися лише старі балюстради. За Польщі ця будівля була дуже популярною, тому що тут можна було подивитися на стереоскопічні картини. Сьогодні тут магазин. Модного одягу під назвою Пінк. Здавна всім відомо, що краще друг старий, а одяг має бути новий. Тому панянки всіх часів і народів завжди намагалися причепоритися, аби виглядати неперевершено. А найкращим другом для львівських панночок може стати магазин Пінк. Тут представлені стильні моделі одягу, переважно виконані у яскравих кольорах, адже саме колір створює настрій. І дуже важко втриматись від спокуси створити для себе маленьке свято. Тут стільки дівчат, вони сюди приходять і приходять хлопці. це до уваги. Магазин Пінк прагне ощасливити прекрасну половину людства і вдягнути її за всіма модними канонами. Довершити свій образ можна легко. У цьому магазині найбільша кількість шарфів. Прекрасно. До кольору, до вибору. <пілляння> в магазині Пінк одяг справляє враження дорогого та брендового, а помірні ціни просто приголомшують. Таємниця цього явища полягає в тому, що це український одяг, <пілляння> який <пілляння> розробляє <пілляння> молода львівська талановита дизайнерка <пілляння> <пілляння> Тетяна Сало. Тож можемо пишатися <пілляння> львівськими <пілляння> майстрами, які повертають львів'янам колишній європейський статус. Загалом за Польщі на цій вулиці містилося дві фабрики, одна кузня і вісім перукарень. От, наприклад, за Радянського Союзу їх залишилося тільки три. Ну що ж, а важливо, щоб така тенденція не поширилась на сьогоднішній Львів. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто десь правильно і найціховішу відповідь отримує прекрасний, просто чудовий подарунок від нашого партнера програми торгової марки Ріо. смак екзотики. Напевно Краківська. То так було давно, що я не пам'ятаю. Шпиталь я так і називаю. Зараз. Так. Чому? Не скажу. Ну, Шпиталь в кінці вулиці. Ми взагалі про шпитальне вас питаємо. А про не водить. Тому що там внизу стоїть лікарня, яка була ще за Австрії, збудована для е незаможних людей. Так. Тримайте подарунок від торгової марки Ріо, Ріо Смак Екзотики. Це є прекрасні подарунки, там є і закрутки, і конзерви, і всяка всячна я Думаю, ви будете, ви будете дуже задоволені. Ось такою була сьогоднішня програма вуличка. Генеральні якою вірна лінія Соломія. Наступного разу обов'язково мусимо приїхати на вашу вулицю. Мене звати Віталій Човник. До наступного разу. Соломія, діаманти, золото, вічність. Соломії це найкращий подарунок. Соломія. Проспект Шевченка. 30. Соломія. Нехай святкові клопоти будуть справді приємними та легкими. Торговельна марка Ріо допоможе швидко накрити стіл і щедро почастувати гостей здоровими, смачними і екологічно чистими стравами. Обирайте у супермаркетах та магазинах Львова, овочеву, фруктову, грибну консервації від торговельної марки Ріо. Ріо, європейська якість, доступна ціна. Хочу найкращу ніжну апетитну, щоб втамувала мій голод, піцу Півметрова піца, кілограмове порційне меню, велика тарілка, чорна вола 67.